Я в Новоселівку приїхав для того, щоб координувати волонтерський табір «Будуємо Україну разом». Ми з волонтерами відбудовуємо приміщення амбулаторії в Новоселівці, яке було зруйновано під час бойових дій в березні дві тисячі двадцять другого року. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте я поїхав в Херсон. Фактично приїхав, коли почалося повномасштабне вторгнення. І лишився там фактично місяць, пробув в окупації, волонтерив. Я сьомого квітня двадцять другого року виїхав в Миколаїв через Снігурівку. Пізніше опинився в Івано-Франківську. першого чи другого квітня я побачив анонс БУРу. До БУРу я тоді вже мав дотичність. В Херсонському осередку робили тоді молодіжний центр в одній з міських бібліотек. І вже в лютому мали запускати, і отут почалося повномасштабне вторгнення. Я тоді зайшов на сторінку БУРу в Фейсбуці, а там якраз була інфа про анонс таборів в Франківську і Дрогобичі. Зразу дістаю телефон і заповнюю тоді заявку на БУР в Дрогобичі. От мені там наступний день дзвонить рекрутерка, така якби, вибач, у нас місць нема, дуже-дуже там популярний цей табір, багато бажаючих. Якщо що, я тебе в резервний список додала, передзвоню. І за ще за тиждень дзвонить і каже, приїдеш на там третій заїзд Дрогобича, є місце. Кажу, да, давайте. О, так я долучився до БУРа, і я, чесно скажу, БУР мене в ці місяці дуже сильно витягнув. По-перше, це дуже крута спільнота, де люди дуже до тебе чутливі, чуйні, дуже уважно ставляться до всіх там твоїх особливостей, нюансів, потреб. А по-друге, дуже важливо, ну, по-друге, робота, коли ти працюєш, воно якось відволікає тебе від цієї ситуації. Після того, як я на перший табір з'їздив, одразу БУР анонсував набір до таборових команд, до школи таборових команд, адміністратори і майстри. От я тоді подав заявку на адміністратора, її розглянули, схвалили, запросили мене на школу. І вже десь в серпні я дізнався, що мене відібрали серед таборів цього, серед адміністраторів таборів цього сезону. І я їду на свій перший табір, це була Коломия, другий заїзд. Дуже-дуже хвилюючий <laughs> для мене табір, де сталося, мабуть, все, що могло статися. В мене майстриня потрапляла, я її возив в лікарню, волонтерки губилися, там були якісь різні інші технічні нюанси. Коротше, було дуже багато кейсів. Але я пройшов цей табір і був з тих, кому це скоріше по кайфу ці проблеми вирішувати і рулити. У мене після того були ще табори в Переяславі, в, в Іванівці три заїзди, табір, який я розпочав і закінчив, там ми відбудовували, чи ще ремонтували сільську раду і ЦНАП. І оце зараз так я стався до Новоселівки, тепер я тут. І так само ми маємо за два заїзди завершити ремонт у місцевій амбулаторії, щоб вона могла нормально далі гідно приймати пацієнтів і щоб там могли лікувати жителів громади. Е, насправді, зараз, коли я став адміністратором, там моїм найбільш типовим робочим інструментом стала, там, не знаю, ручка, степлер, телефон. Е, я дуже багато там з усіма зідзванююсь. Я дуже боюся інструментів, де тонка робота, тому що я не сильно добре роблю тонку роботу якусь, і я такий більше для грубої роботи, якщо говорити про будову. А, ну, знаєте, я на істфак вступив у дві тисячі дванадцятому році. За два роки відбулася Революція Гідності, там почалася війна з Росією, і зараз новий виток цієї війни, повномасштабна війна, то у мене, по суті, все таке доросле вже життя, воно відбувалося в такий історичний момент. Ми багато, насправді, про це думали і прийшли до висновку, що це якийсь підсумок такого дуже тривалого антагонізму, да, між Україною, Росією, тобто постійно в нас протягом останніх кількох сотень років наші цінності протистоять їхнім цінностям, а, і тоді вони завжди мали перевагу, да, і завжди могли тимчасово нас приборкати. А зараз унікальний момент, коли ми можемо покласти цьому край і перемогти. І це буде дійсно історична перемога, той рубіж, та межа, яка нас остаточно відірве від Росії. А будемо розвиватись там, де ми і мали, зрештою, розвиватися в, серед демократичних суспільств Заходу, Європи, тому що ми є таким суспільством. БУР дає мені людей, мабуть, насамперед. І це дійсно люди, люди, з якими хотілося познайомитися. У мене є враження, що з багатьма з них би я, може б, так і не перетнувся, якби не БУР. Ця спільнота – це найкрутіше. І для мене це найкраще уособлення цієї мережі, яка от формується. Це реально люди з десяток, десятків міст, сіл, селищ, до яких ти завжди можеш звернутися, вони тобі допоможуть, будуть дуже відкриті і е, до тебе дуже чуйні, і це дуже класно. І якщо говорити про мій досвід адміністратором, то БУР дав мені дуже багато скілів, там, від розуміння, як працювати з документами, як вести переговори, як вирішувати там найскладніші ситуації. Якби не БУР, не знаю, де б я міг це отримати, ну, в своєму звісному такому класичному повсякденному житті. А БУР – це унікальне місце, де ви можете класно провести час і зробити реально корисну і реально важливу справу. Долучайтесь до БУРу і буде вам щастя!